Це сенсорна інтеграція, дитинка з аутичним спектром. Намагаємося розвити у дитинки комунікації та адаптацію. Дитинка зараз себе відчуває в безпеці, тому що його все повністю стискає. Дитинка йде на контакт. Це у нас когнітивні функції вже пішли та і розвиток вестибулярного апарату, як у космонавтів. Зараз ми його запустимо в польот, і ви побачите, як він буде радіти цьому. Ховався, ку-ку, ти сховався. І поїхали. Так у дитини з'являється менше страху, він вже не боїться. З першого дня, коли ми займалися, він боявся сюди залізти. А зараз у нього страх пропав. І ми з ним бавимось.
У нас дуже багато є діток з різними захворюваннями і також з інвалідністю. Зараз у нашому центрі проходить реабілітацію 16 людей, з них 8 дітей. Це дітки здебільшого з ДЦП і з аутизмом.
На початку військової агресії ми з колективом евакуювали слухачів. Це біля 100 слухачів, які перебували в Краматорську на реабілітації. Ми їх особисто відвозили на залізничний вокзал, брали, грузили їх ці вагони і відправляли додому, тому що вже було небезпечно. Ми з колективом перевезли значну частину матеріально-технічної бази, це обладнання, цінну документацію, архів, мікроавтобус «Газель» та дуже багато обладнання, яке стосується медицини та реабілітації.
У нас в Івано-Франківську такого немає. Не було. Ну, були такі, ну, масаж таке, знаєте, інгаляція, ну, але такого не було, як тут. Дуже гарні процедури, фізпроцедури, масаж. Ну, я фактично не знаю, як це називається. Магнітотерапія, лазерна терапія, інгаляція. ЛФК проходжу.
Розминай суглоби, розпочинаючи з менших до середніх та великих. Ця розробка допомагає виділяти синовіальні жидкості в суглобах, за що цього є збереження рухової активності навіть в пасивному плані.
Ми проїхали 11 областей. Зустрічі були з керівниками міст, областей, народними депутатами, громадськими активістами. Але ж нам пропонували більш-менш такі занедбані приміщення, які потребують дуже великих коштовних вкладень. Обласна влада Івано-Франківської області надала нам приміщення в центрі міста Івано-Франківська, дуже зручне, двоповерхова будівля, 850 квадратних метрів, з дуже зручним подвір'ям, інфраструктурою, яке підійшло саме для розташування центру «Донбас». Ця будівля 57-го року побудови і, звичайно, вона потребує ремонтних робот, і вкладень. І в місті Краматорську це було приміщення 5700 квадратних метрів, тут трохи менше, але ж воно дуже зручне. І саме в цьому приміщенні ми створимо такий простір самих необхідних для людини і процедур, і речей, і саме необхідного перебування.
В залежності, чи є покази чи протипокази, іменно з фізпроцедур вони можуть отримати магнітотерапію, лазер, дарсонваль, парафінові аплікації, ваночки, також коктейлі різні кисневі.
Дійсно, безкоштовні послуги на протязі 30 днів, повний комплекс реабілітаційних послуг, який спрямований на всебічний розвиток людини, її підтримки здоров'я. Це дуже важливо. Тому, звичайно, івано-франківці дуже зраділи і діти з інвалідністю.
І батьки зараз дуже сильно задоволені в тим, що є можливість для дітей хоча б соціалізуватись. У нашому центрі працює мультидисциплінарна команда, яка складається з таких лікарів, як лікар-педіатр, лікар-фізіотерапевт, травматолог, є невропатолог, також є спеціаліст з розвитку мовлення, ерготерапевт, спеціалісти з ЛФК. Збирається мультидисциплінарна команда і вирішує, який індивідуальний план реабілітації буде проходити дитинка.
І, звичайно, наші військові, які дуже потребують реабілітації, і реабілітації багато не буває. Якщо лікарня на 14 днів попрацює з людиною, вона може після цієї реабілітації прийти в наш центр і теж отримати реабілітаційні послуги. Звичайно, ми після нашої перемоги, слава нашим ЗСУ, ми повернемось в Краматорськ і тут залишиться філія. Ми сподіваємось, у нас є великий опит роботи з міжнародними донорами, і я впевнена, що в Краматорську це вже будуть інші донори, і це буде інша робота, і створення іншого простору, більш сучасного.
Вже 8 років поспіль на теренах Івано-Франківщини так склалося, що ми почали займатися різними майстер-класами, пізніше почали створювати групи підтримки. Проводяться в основному заняття такої творчої абілітації, так? Тобто ми виробляємо різні вироби в нашій творчій майстерні.
Займаємося з дітками клеєм, ліпимо, листівочки всякі робимо, вишиваємо, сітки дітки плетуть, браслети, сувеніри всякі, з психологом займаються, тоді фізкультурою займаються. Нам тут дуже добре.
І, власне, в часі війни ми зорганізувалися таким чином, що з перших днів війни ми почали створювати такі, скажімо так, осередки підтримки саме людей, які були тимчасово переміщені, які ринули на Західну Україну, згуртувалися. А у нас залишилися внутрішньо переміщені особи і безпосередньо приходять ті, які потребують такого особливого догляду. Так, то це є особливі діти від 4 і до 45 років, які приходять саме до нас.
Ну, одразу, коли приїхали в Івано-Франківськ, в інтернеті знайшли інформацію, подзвонили нас, запросили на заняття, радо зустріли. Дітям дуже подобається, вже тут друзів собі знайшли. Дуже нам подобається тут атмосфера і різноманітні заняття. І особливо в них раз на 2 тижні проходять у Народному домі такі як концерти. Самі дітки готують або вистави, або якісь номери, і потім кожен приходить і показує, що він вміє, чого він навчився. І це, ну, дуже така особлива атмосфера, приємна і підтримує всіх учасників і глядачів.
І, власне, зараз ми завдяки благодійному фонду «Рокада», який є в Івано-Франківській області, змогли ще більше отримати підтримки, потужніше надавати таку підтримку нашим особливим дітям і дорослим. Це і підгузники, і засоби догляду, ну вони молодці, це і теплі речі. Це було взагалі, коли ми познайомилися листопад-грудень, це було надзвичайно актуально, бо всім треба було пережити зиму. У нас різне було. Були з Клопотенко майстер-класи кулінарії на базі одного ресторану. У нас щотижнево в середу до обіду у нас одні майстер-класи заходи, після обіду інші групові. Індивідуально це наші психологи, арт-терапевти, волонтери займаються з ВПО. І хочу зазначити, вся робота, яка проводиться, є на громадських засадах. Тобто нам не потрібні кошти, які десь там вимагають інших. Бо у нас, до речі, з того і починається. Користуємося, питається, скільки це вартує. Ми стараємося, намагаємося робити все для того, щоб вони прийшли, вони знали, що просто можна прийти, просто посидіти, і за це не потрібно платити. І в свою чергу я дякую саме таким меценатам, які готові підтримати і ВПО, і особливих людей, для того, щоб ми могли це робити.
Коли теж приїжджаєш в незнайоме місто, нікого не знаєш, нікуди піти, ні з ким поспілкуватися, а коли разом, то ніби і легше, і один одного підтримували. А тут у пані Марії це теж так дуже нам доречно було сюди потрапити. Нам дуже подобається тут.
ВПО, а взагалі ми десь націлені на те, щоб гуртуватися, так? Тобто це ВПО, це і наші особливі дітки, десь, щоб кожна людина, кожна сім'я, яка відчула на собі трагедію війни, змогла зосередитися і знала, що є така організація, яка завжди приймає, і ми обов'язково поп'ємо каву чаю, навіть якщо нічого не будемо робити. <laughs>
Це є люди старшого віку, тому для них потрібен особливий догляд. Дуже важливо, що область продовжує приймати таку категорію людей, яка потребує нашої допомоги, нашої підтримки. Їм нема куди інше звернутися. Тому наша відповідальність сьогодні створювати умови. Це не так просто, тому що на початку війни ми не мали можливості і не були готові до прийняття таких, хочу зазначити, складних категорій людей. Бо справді це не просто прийняти, створити ліжко місце, це створити догляд за цією людиною.